Сьогодні дійсно важлива подія. Ми відкриваємо після капітального ремонту оновлений осередок викладання предмету «Захист України». Сьогодення – це дуже важливий предмет, такі знання, які отримують наші учні.
Відкриваємо осередок по вивченню предмету «Захист України» одинадцятого ліцею. В даному осередку навчається у нас тисяча двісті учнів. Це не тільки діти одинадцятого ліцею, а діти всієї правобережної частини міста. Щоденно проходить близько ста п'ятдесяти — ста сімдесяти дітей. Даний предмет є в розкладі навчальних занять і він є обов'язковим для вивчення. І тут організовуємо харчування також за кошти державної субвенції. Діти тут і харчуються. Тобто діти приходять повністю на цілий день і цілий день навчаються тут в школі.
Будівля, приміщення були ну, не в самому задовільному стані. Протягом літніх канікул був зроблений капітальний ремонт будівлі, був зроблений капітальний ремонт всіх приміщень. Основна мета діяльності осередку – це виховання свідомої патріотичної молоді. А вже далі, звичайно, йдуть однією з ключових дисциплін – це є домедична підготовка, обов'язково напрямок цивільного захисту. Вивчаємо інформаційну безпеку, це теж дуже важливо в наш час. На сьогоднішній день є кращим в державі, тому що таких прецедентів я особисто не знаю, що є окрема будівля, окрема територія саме для вивчення окремого предмету. Цей предмет на сьогодні є одним із найважливіших. Ми дуже вдячні очільнику нашого міста, який переймався проблемою саме цього осередка. Наше місто попереду цього напрямку.
Дуже прикольно, нові кабінети, нове обладнання з новітніми технологіями та з новітніми класами. І це дуже важливо, тим більше зараз.
Починаючи з десятого класу, ми почали відвідування уроків з предмету «Захист України». І моє враження позитивне, тому що ті предмети, які ми вивчаємо, вони дуже нам знадобляться не лише під час військових дій. Ми знаємо, як надати першу медичну допомогу в будь-якій ситуації, цього нас тут навчають. Я вважаю, що це основне. Викладачі дуже стараються і справді добре викладають свій матеріал, тому що в нас є практика, є теорія, і ми маємо змогу потренуватися. Ми виїжджали, в нас є виїзні уроки, такі там лазертаг і інші події там відбуваються. Так, тому викладання на вищому рівні.